Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це сніговики. Давайте порахуємо їх. Один, два, три. Всього три сніговика. А чи всі вони однакові? Ні. Є сніговик в шапці, а є без шапок. Скільки сніговичків у шапках? Давайте порахуємо. Один. Всього один сніговичок. А скільки без шапок? Один, два. Так, два сніговичка. Яких сніговиків більше? Без шапок. А яких менше? В шапці. А якщо ми одягнемо ще одному сніговику шапку, скільки сніговиків у шапках? Один, два. А без шапок? Один. Яких сніговиків стало більше? Так, вірно, тих, що у шапках. А яких менше? Тих, що без. А що треба зробити, щоб було порівну сніговиків і шапок? Так, одягнемо ще одну шапку сніговику. Давайте полічимо, скільки стало сніговиків у шапках. Один, два, три. Молодці. Білочка і ведмедик посперечалися, хто з них вищий на зріст, а хто нижчий. Як ви думаєте, малята, хто вищий, а хто нижчий? Ведмедик чи білочка? Ведмедик вищий на зріст, а білочка нижче. Давайте перевіримо. Поставимо їх спинками один до одного. І ми побачимо, що білочка нижче, а ведмедик вище. Так хто вищий на зріст? Ведмедик. А хто нижчий на зріст? Білочка. Давайте побудуємо будиночки для тваринок. Як ви думаєте, в якому будиночку буде жити ведмедик? Так, зараз нам потрібні будуть кубики. Ми будемо будувати будиночок для ведмедика. Так.
Ось так. Як ви думаєте, у якому будиночку буде жити ведмедик? Так, у високому. А білочка? Так, тут білочки. А білочка у низькому. А зараз скажіть мені, в якому будиночку живе ведмедик? У високому. А в якому будиночку живе білочка? У низькому. Так чому ведмедик буде жити у високому будиночку? Тому що ведмедик високий, а білочка буде жити у низькому будиночку, тому що вона низенька. Молодці, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До зустрічі!